Не плачте, дівчата, я вам ще подзвоню. Що ж, дострибався, депортують. І не тільки мене, а всіх чоловіків призовного віку із Німеччини депортують в Україну. Німеччина почала депортацію українських чоловіків. Суд дозволив екстрадицію, і це може створити небезпечний прецедент. Але що, якщо тепер українська влада зможе зробити те ж саме з усіма чоловіками, хто перебуває у Європі? Що заважає Києву через суди змусити Німеччину та інші країни повертати всіх військовозобов'язаних? Чи є ризик, що завтра запити на екстрадицію можуть отримати десятки тисяч українців у Європі? Чи є у вас взагалі якісь гарантії, що це не станеться з вами? Тож давайте розбиратися, бо тут є один нюанс, про який поки що мало хто говорить. Тож, поїхали по новині. У Німеччині суд уперше дозволив екстрадицію українця, який не захотів служити. Федеральний Верховний суд Німеччини вперше схвалив екстрадицію громадянина України, який намагався уникнути її, обґрунтовуючи небажанням служити у Збройних силах через особисті переконання. Українські правоохоронці звернулися із запитом про екстрадицію чоловіка, який виїхав до Німеччини. На батьківщині українцю інкримінують погрози і фізичне насильство над співробітником поліції під час взяття аналізу крові в лікаря. Після того, як Німеччина почала процедуру екстрадиції українця, той виступив проти повернення в Україну, стверджуючи, що в разі екстрадиції його можуть призвати на військову службу. Він стверджував, що відмовився від військової служби з міркувань совісті, бо не хоче вбивати людей. Але з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну йому відмовили в цьому праві. Вищий земельний суд Дрездена звернувся до Федерального Верховного суду Німеччини з проханням роз'яснити, чи можна в такому разі задовольнити екстрадиційний запит. І останній відповів ствердно. Судді обґрунтували свою позицію тим, що відмова від військової служби з міркувань совісті не є перешкодою для екстрадиції. Якщо держава зазнала нападу в порушення міжнародного права, і тому відповідна особа повинна очікувати, що її призвуть на службу. Крім того, йдеться в рішенні Верховного суду Ф Р Н, право на відмову військової служби з міркувань совісті не застосовується без обмежень, і основний закон Німеччини та Європейська конвенція з прав людини не перешкоджають екстрадиції. Ось така ось новина. Тож, а що заважає Україні подати зараз тисячі таких запитів, і українська влада теоретично може почати надсилати запити на екстрадицію всіх чоловіків, які порушили закон, виїхавши за кордон у воєнний час? У Німеччині, наприклад, зараз приблизно двісті тисяч українських чоловіків призовного віку. Деякі німецькі політики вже заявляли, що Україна повинна повернути цих людей додому. Чи можуть завтра оголосити всіх військовозобов'язаних у Європі порушниками закону?
Теоретично так. Але тепер стоп. Ми не знаємо ключового моменту. Чи мав цей чоловік двадцять четвертий параграф? В новині зовсім нічого не вказано, коли цей чоловік прибув до Німеччини. Чи перебував він у Німеччині легально, якщо він був в країні до дві тисячі двадцять другого року або в'їхав не як біженець, ситуація ж тут зовсім інша. І тут потрібно розуміти ключову річ. Екстрадиція – це не «дайте нам нашого громадянина». Це довгий судовий процес. Випадок, який зараз розглянув німецький суд, не стосується мобілізації. Там йшлося про звинувачення у злочині, погрози і насильство проти поліцейського. Тобто рішення було ухвалено саме за кримінальним законом, а не через мобілізацію. І тут ключове питання. А якщо українська влада почне масово відкривати кримінальні справи проти військовозобов'язаних? А що для цього потрібно? Офіційно визнати, що всі чоловіки, які не повертаються, є злочинцями. Відкрити проти них кримінальні справи і довести в європейських судах, що ці люди порушують закон. А ось тут і є основна проблема. Якщо Україна просто завтра передасть списки, наприклад, сто тисяч чоловіків, Європа скаже, це політичне переслідування. І тоді ці чоловіки зможуть попросити політичний притулок, наприклад, у Німеччині, Франції, Польщі чи взагалі будь-де. А якщо хоч одна країна Є С почне масово надавати їм статус біженця, тобто нам, українським чоловікам, вся екстрадиція взагалі провалиться. Але якщо Україна таки хоче повернути військовозобов'язаних, є один шлях – змінити законодавство та прирівняти ухилення від мобілізації до тяжкого кримінального злочину. І ось тут варто замислитися. А чи не розглядають у високих кабінетах саме цей варіант? Якщо ухилення стане злочином, за який дають п'ять-десять років ув'язнення, це вже буде реальна підстава для міжнародного розшуку та екстрадиції. А чи готова українська влада піти на такий крок? Адже це викличе ще масовішу втечу чоловіків у ті країни, які ще приймають прохачів притулку. Українці з двадцять четвертим параграфом можуть змінити статус на біженця. Тобто замість того, щоб повернути людей, Україна може отримати хвилю нових прохань про притулок, і тоді питання екстрадиції взагалі зникне. Отже, сенсація виявилася не такою страшною, як здавалося. Але сигнал тривожний. Масової депортації немає. Якщо у вас двадцять четвертий параграф, ви у відносній безпеці. Європа не буде порушувати своїх принципів і видавати військовозобов'язаних. Але це поки що.
Що буде, якщо війна постукає у двері Європи? Сьогодні європейським країнам зручно підтримувати Україну, зберігаючи принципи демократії та прав людини. Але якщо загроза наблизиться, чи не знайдуть вони спосіб відправити українських чоловіків туди, де їм належить і бути? Чи можливий сценарій, коли мобілізація в Україні стане не тільки проблемою України, а й проблемою Європи? Що ви думаєте стосовно цього? Чи може Європа у майбутньому змінити своє ставлення до українських військовозобов'язаних? Напишіть у коментарях. Побачимось.